Мої вітання. Ефір телеканалу Тиса-1 продовжує синоптичний прогноз на понеділок, 8 квітня. У будь-якій сфері життя представник зодіакального сузір'я Овен повинен орієнтуватися на думку оточуючих людей, колективну роботу, шукати собі однодумців і друзів. Саме так радять йому зорі. А ми радимо подивитися на синоптичну картину.
8 квітня на Закарпатті буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 2 тепла до 3 морозу, вдень 5-10 градусів вище нуля. В горах без опадів, місцями вночі 4-7 морозу, вдень від 0 до 5 морозу.
8 квітня – День Янгола Гаврила та Лариси. Вітаємо вас з іменинами. І не забудемо про основне місто Закарпаття. Отож Ужгород у синоптичних передбаченнях.
В Ужгороді опадів не очікують, ясно. Вночі від 0 до плюс 1, вдень 7-11 градусів вище нуля.
8 квітня святкують Міжнародний день ромів. А щоб ефективніше спланувати свій завтрашній день, перегляньте погоду для районів краю на 8 квітня.
У Великому Березному без істотних опадів. Ясно. Вночі від мінус 1 до 0, вдень від 6 до 10 градусів вище нуля. Сонячну погоду передбачають і в Перечині. Від мінус 1 до 0, вдень плюс 6, плюс 10 градусів. У Міжгір'ї опадів не передбачають. Вночі від мінус 2 до мінус 1, вдень від 4 до 8 градусів вище нуля. У Воловці ясно, без опадів. Вночі від мінус 3 до 0, вдень 4-8 градусів з позначкою плюс. Опадів не передбачають і в Мукачеві. Вночі від 0 до плюс 1, вдень плюс 7, плюс 11 градусів. У Сваляві ясно. Вночі 0 плюс 1, вдень плюс 6, плюс 10 градусів. У Тячеві без опадів, мінлива хмарність. Вночі плюс 1, плюс 2, вдень 7-10 градусів вище нуля. У Хусті також без опадів. Вночі плюс 2, плюс 3, вдень плюс 8, плюс 11 градусів. Мінливу хмарність без істотних опадів передбачають і у Виноградові. Вночі плюс 1, плюс 2, вдень плюс 7, плюс 11. У Берегові без опадів. Ясно. Вночі 0 плюс 1, вдень плюс 7, плюс 11. В Іршаві передбачають невелику хмарність без істотних опадів. Вночі плюс 1, плюс 2, вдень плюс 7, плюс 11 градусів. А в Рахові передбачають невеликий дощ, хмарно. Вночі плюс 1, плюс 2, вдень плюс 5, плюс 8 градусів.
Гарного дня, попри все, тільки хорошої вам погоди. Зустрінемося.